Доброго дня, батьки та діти! Сьогодні в нас заняття з математики. Але воно буде незвичайне, чарівне, бо ми його проведемо в лісі. Тож вирушаємо в ліс. Осінь фарбами чарує, врожаї щедрі нам дарує. На городах, у садах, є врожаї і в полях. Щедра осінь подарувала нам не тільки овочі та фрукти, вона приготувала для нас і інші сюрпризи і запросила до осіннього лісу. Давайте помандруємо до лісу. Ліс – це місце, де росте багато різних дерев. Походимо лісом і знайдемо знайомі нам дерева. А ось і перше знайоме нам дерево. Ви впізнали його? Так, це могутній величний дуб. На ньому ростуть плоди, жолуді. Це дарунки осені. Жолудями полюбляють ласувати лісові мешканці. Давайте порахуємо, скільки жолудів ми знайшли. Один, два, три, всього три. Біля дуба росте ще одне знайоме нам дерево. Як воно називається? Правильно, це каштан. На ньому теж є дарунки осені. Це каштани. Скільки каштани ми, каштанів ми бачимо? Давайте рахувати. Один, два, три. Правильно, всього три. Дуб і каштан ростуть поруч, тому і їх плоди впали на землю та опинилися рядом. Давайте їх порівняємо за розмірами. Однакові вони за розміром чи ні? Ні. Каштан великий чи маленький? Правильно, великий. А жолудь великий чи маленький?
Маленький. Отже, каштан великий, а жолудь маленький за розміром. Мандруємо лісом далі. Подивіться, яке гарне, яскраве дерево. Воно усіяно плодами ягодами. Ви впізнали це дерево? Так, це горобина, і її плоди – це теж дарунки осені. А якого кольору плоди у горобини? Правильно, червоні. А скільки ягодок ми бачимо? Багато, бо осінь щедра на дарунки. Дерева бувають різні за висотою. Ось ми зустріли дві берізки. Давайте їх порівняємо. Одна берізка висока, друга низька. Окрім дерев, у лісі є і інші рослини. Ми ходили лісом і не помітили, як вийшли на галявину. Діти, подивіться, що тут росте на галявині. Це гриби. А скільки їх тут? Так, багато, дуже багато. Грибами харчуються лісові звірі. Збирають гриби і люди. Давайте розглянемо гриби ближче. Скільки тут грибів? Один. І він небезпечний, отруйний. Це гриб мухомор. Якого кольору в нього шляпка? Червона. А ось ці гриби їстівні. Давайте порахуємо, скільки їх тут. Один, два, три, всього три. А тепер подивимось на ці грибочки. Скільки ми тут бачимо грибів? Давайте порахуємо. Один, два. Всього два. Ці гриби однакові за розміром чи ні? Правильно, ні, не однакові. Один гриб великий, а інший маленький.
А подивіться уважно і скажіть, що знаходиться позаду грибів? Так, позаду грибів знаходиться корзинка, в яку збирають гриби. А що знаходиться попереду корзинки? Гриби, правильно. Цікаво, які ще дари нам зробила осінь в лісі? Будемо шукати. І ось нарешті, яка краса! Діти, а що це? Так, це суничка, лісова суничка. Це лісова ягода, це теж дарунок осені. Як їх багато, подивіться. А я знайшла ще осінній врожай. Подивіться, на цьому кущі дивні плоди. Це чорниця, це теж лісова ягода. А якого вона кольору? Синя. А скільки тут ягід? Багато. Які ж лісові дарунки нам зібрала осінь? Що ми побачили в лісі? А що вам більше всього сподобалось? Діти, ви б хотіли ще раз прийти до лісу? Ми обов'язково туди повернемось. Давайте скажемо чарівні слова. Щоб до лісу знов прийти, його треба берегти. На цьому подорож до лісу закінчена. До побачення!